Бог єдиний, і тому різниці немає, як ми вклоняємося. Мені дуже приємно, що тут є студенти Шевченка, де я мав честь колись трошки вчитися. І мені дуже приємно, що тут є студенти КПІ, де я трошки мав честь викладати. Я сам викладач. Тому шана вам, і ми з вами. І я думаю, що
Прощавайте!
Дев'яту там, десяту, близько 5 тисяч киян.